Знов застудився. Я скитаюсь між ідеями в своїй башці тупій. Я кончений мудак в твоїх очах, тому слова тобі летять нахуй, як і я, печалі більше принеси нам. Ти чого чекала? Ще й від батька твого сина. На милосердя чи кохання, я лежу в червоній ванні. Перед тим завис в стосунках у підвішеному стані. Питаю психіатра далі: «Ей, чому це не весною?» Стеля підвісна стала реально підвісною. Я вмираю кожен день від нетерпіння сратись. Я б хотів вже здатись веселішим, а виходить здатись. Дієслова в текстах моїх — це апогей скілів. Йди ти нахуй, мій куплет тут не по-гейськи ліг. Я їбу всю прогресивність раком і на камеру. Рубаю лебедя зі щукою, і це неправильно. Мої текста сьогодні родом прямо із похмілля. Я почав з love story, закінчу точно не весіллям. Навезіть, будь ласка, нам побільше психотерапевтів. Ми занадто мудрі і чомусь занадто вперті. Кожен з нас вже знає, як все має далі бути. Я повертаюся до себе пішки в старі гути. На біс тобі музла на ніс, на відстані не зламані. Зблизька вже пізда мені, ну скільки там до слави днів? Я не рахую більше днів війни і скільки без тепла ми. Похуй, що там в тебе, що там в Ляни і Степана. Не питай мене за правду, чи мій вибір більше. Я заїбався битись з вами, й битва не за двір же. Не питай за vision, та не питай за свірж. І так не буде видно вам, наскільки я там свіжий. Патла в білий знову, як 4 роки тому. Блядь, я не поїхав дахом, я пішов від тебе пішки нахуй. Все як ти хотіла, ні? Швидко й не зі злості. Ми знов закохані з тобою сильно, та не зовсім.